Царю Небесний, утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселись нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси милосердні душі наші. Слава вишніх Богу, на землі мир, і між людьми благовоління, слава вишніх Богу, і на землі мир, і між людьми благовоління. Господи, відкрий уста мої, язик мій сповістить хвалу Твою. Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Спокої, Господові помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших, Господові помолимось.
Господи, помилуй.
За спокій всього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господові помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим входять до нього, Господові помолимось.
Господи, помилуй.
За блаженнішого Саву, митрополита Варшавського та всієї Польщі, та високопреосвященнішого Паїсія, та архієпископа Перемиського і Горлицького, чесне пресвитерство, во Христі діаконство, за весь причети людей, Господові помолимось.
Господи, помилуй.
За боголюбиву і богобережену країну нашу, за Україну, уряд і військо її, Господові помолимось.
Господи, помилуй.
За село наше, за всяке місто, село, країну і тих, що по вірі живуть у них, Господові помолимось.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні, Господові помолимось.
Господи, помилуй.
За подорожніх на воді, на землі і в повітрі, за недужних, за занеможених та поневолених і за спасіння їх, Господові помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої журби, гніву, небезпеки та недолі, Господові помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію, за всіма святими помінувши саме себе один одного і все життя наше Христу Богові віддамо. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Господи Боже наш, Ти, Твоя сила несказана, слава неосяжна, Твоя ласка безмірна, любов до людей невимовна. Сам, Владико, за добросердечності Твоєї, зглянься на нас на святій храм і подай нам і тим, що моляться з нами багато ласку Твою і щедрість Твою.
Моліться за перемогу України, за мир в Україні, за воїнів українських, що боронять державу.
Ще і ще в спокої Господові помолимось. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію, зо всіма святими помянувши саме себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Бо Твоя і влада, і Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, на віки вічні. Господи Боже наш, спасай люди, спаси людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, храни понад усяке Твоє святі, тих, що люблять красу дому Твого, і прослав їх Твоєю божественною силою, не покидай нас, що надіємось на Тебе. О здравии и спасении. Помяни, Господи, протоиерея Иоанна, Авла, Сечанова, Евгения, Юрия, Марии, Веры, Соломина, Марии, Михаила, Анны, Александра, Катерины, Иоанна, Томаша, Виктора, Бендера, Михаила, Евгения, Вавилона, Александра, Миллиона, Каролины, Лукаша, Алисии, Конрада, Анны, Виктора, болящей Марии, болящей Светланы, Славомира, Дануты, Марии, Воли, Михаила, Александра, Виктора, Виктории, Иоанна, Криштофа, Алисии, Виктора, Веры. Подсвечники бери, зажигай.
Зараз священик поминає записочки на Проскомидія здравия упокоєння.
Болящей Анны, Катарины. Покой, Господи, душу усопших раб Твоих, правдивый воинов на поле брани, життя своє за батьківщину поклавших Україні, всіх війно убієнних в Україні, православних християн, і дай, Господи, небеса віз, і душу усопших рабов Твоїх упокой, Володимира, Софії, Войцеха, Марії, Анджея, Марії, Богдана, Генріха, Агафія, Юзефа, Станіслава, Вячеслава, Владислава, Юзефа, Юлія, Юзефа, Агнешки, Юзефа, Томаша, Аделі, Миколая, Анни, Антония, Антоніни, Юзефа, Софії, Анджея, Анатолія, Людмили, Віктора, Надії, Миколая, Людмили, Сергія, Анни, Миколая, Стефана, Юрія, Юрія, Анни, Михайла, Катерини, Юрія, Михайла, Томаша, Марії, Катерини, Стефана, Івана. Прохання Бога, що зводиться ім'я Твоє. Самі нині прохання рабів Твоїх, поможи духовні, подай нам свої житті розуміння Твоєї істини і в будучині дари вічні.
Зараз священик цілує Євангелія, престол і йде на малий вход.
Господи, помолимось. Господи, помилуй, владика, Христе Боже наш, еже уставив на небесах чины войска и ангел, и архангел служение Твоей славы. Сотвори входом нашим, входы святых ангелов быть, сослужащим нам, славословящим Твою благость, всяко подобает Тебе, всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Будись, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім!
Зараз священик читає на престолі святе Євангеліє.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Перед, перед тим він преподає мир всім вірним, щоб в мирі вислухати святе Євангеліє.
Будьмо уважні.
Призиває до уваги.
Одного разу принесли дитя Ісуса в Єрусалим, щоб поставити його перед Господом, як написано в законі Господнім, що кожне хлоп'я, що розкриває утробу, було присвячено Господові, та щоб принести в жертву, як сказано в законі Господнім, пару голубчат або двоє голуб'ят. І ось був в Єрусалимі чоловік, ім'я йому Симеон. Він був чоловік праведний і побожний, і сподівався утіхи Ізраїлевої, і Дух Святий був на ньому. І було йому сповіщено від Духа Святого, що не бачитиме він смерті перше, ніж побачить Христа Господнього. І прийшов він духом у храм, і коли родителі принесли дитя Ісуса, щоб вчинити над ним по законному звичаю, він взяв його на руки свої, благословив Бога і сказав: «Нині відпускаєш раба Твого, владико, по слову Твоєму з спокоєм, бо бачили очі мої спасіння Твоє, що Ти наготовив перед лицем всіх людей, світло просвіту невірних і славу народу Твого Ізраїля». Іосиф же і мати його дивувалися тому, що говорено про нього, і благословили Симеон, і сказав Марії, матері його: «От лежить це на те, щоб падали і вставали многі у Ізраїлеві, і щоб бути знаком сперечення, і тобі самій пройде душу меч, щоб виявились думки багатьох сердець». І була Анна пророчиця, дочка Фануїлова, з роду Асирового. Вона постарилась у днях багатьох, проживши з чоловіком сім літ від дівоцтва свого. І була вдовою, і мала літ за вісімдесят чотири, і не відходила від храму, та постом і молитвою служила Богові день і ніч. І вона, надійшовши в той час, славила Господа і відповідала про нього всім, що сподівались спасіння в Єрусалимі.
Як скінчилися по закону Господньому, то вернулись в Галилею, у місто своє Назарет, а дитя росло і укріплялось духом, наповняючись премудрості, і благодать Божа була на ньому.
Сьогоднішнє Євангеліє описує подію Стрітення Господнього.
Так, як було написано в законі Господньому, щоби той первісток чоловічої статі, котрий народжується, був присвячений Господові. І мусить було принесено жертву за нього. По закону Моїсеєвому або ягня, або якщо люди не мали якогось такого достатку, щоб ягня принести, то вони могли принести два голуба або двох е, голуб'ят. І ось святе сімейство, так як вони не були багатими такими людьми, от Господь е, з, від е, народження свого взагалі був гнаний. От. Треба, щоб святе сімейство е, перебувало після народження Ісуса Христа е, швидко, швидко по е, сповіщенню від ангела вони переселилися в землю єгипетську. От. І не були, е, Господь не, не благоволив родитися якомусь, е, якимось багатим царем, багатим правителем і так далі. І вони тому не мали е, змоги навіть ягня принести е, жертву, а принесли тільки два, е, два, два голу, дві голуб'ятки. Да? Так, навіть в іконографічній традиції так е, малюють ікони, що е, на них зображено е, Іосифа е, з кліточкою, в котрій сидить два голубця. Ось, і е, Господь е, зустрів Господа у храмі Господньому старець святий Симеон, котрий по преданню був одним із сімдесяти двох толковників Священного Писання.
Є е, таке е, перевод, називається Септуагінта на грецький язик. Воно було здійснено е, по е, велінню когось із правителів Олександрійських, для того, щоб Олександрійську бібліотеку, е, значить, е, поповнити е, всіма книгами. Збиралася там така бібліотека, на той час була одна із самих е, кращих в світі, в Олександрії. І для того, щоб було в той бібліотеці і також священне писання, то було повеління від того правителя, щоб євреї і просьба, і щоб вони прислали священне писання, список священного писання свого туди, до тої Олександрійської бібліотеки. І ось єврейський народ підійшов до того дуже так ретельно, і вони вибрали знатоків священного писання, вибрали з кожного коліна, ось, і їх було сімдесят два, нам каже священне писання, і вони перевели на грецьку мову, і є такий переклад, він називається Септуагінта. І ось святий Симеон, як нам каже священне предання, був одним із тих сімдесяти двох толковників священного писання, тобто тлумачів священного писання, котрі перетлумачили священне писання з єврейської мови на грецьку. І ось коли, каже нам священне предання, праведний Симеон, перекладаючи місце пророка Ісаїї, «Се дева во чреве приимет, и народит сына, и назовут имя ему Еммануил», що означає «з нами Бог». Він подумав собі, як може діва народити, і хотів це місто виправити, хотів написати жінка, тому що діва, е, вона не може народити. А тут чудесне народження. Божественне народження чудесне, народження Ісуса Христа такого не було ніколи в світі. Господь народився і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, ось, без семені чоловіка. І ось коли е, святий праведний Симеон хотів переправити те місце, щось добавити від себе, йому з'явився ангел Господень і сказав йому: пиши так, як написано, перекладай так, перетлумачуй так, як написано є. Вот діва в чреві приїме і народить сина. Саме діва. От. І йому також було сповіщено від ангела, що ти не побачиш смерті до того часу, як побачиш Христа Господнього.
Побачиш ту, е, ту, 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 ту людину, про котру ти зараз тут е, тлумачиш священне письмо. І священне предання нам, нам розповідає про те, що святий Симеон прожив близько трьохсот років. І ось він, тільки що ми читали в Євангелії, водимий Духом Святим, був, прийшов у храм Єрусалимський. Тоді, в той день, саме тоді, коли принесли младенця Господа нашого Ісуса Христа. І Симеон праведний познав його Духом Божим. Він, взявши на руки його, і промовив: «Нині отпущаєш раба Твого, Владико, по слову Твоєму з миром, яко бачили очі мої спасіння Твоє, що Ти уготовав пред лицем всіх народів, світ во откровення язиків і славу людей Твоїх Ізраїля». Ось мені недавно написали, що е, батюшка, прочитай е, Євангеліє від Матфія, п'ятнадцяту главу, двадцять четвертий стих. І там написано, що він був посланий тільки погибшим овцам дому Ізраїлевого. А ось в іншому місці, то знаєте, виривається із контексту, а ось в іншому місці, от тут зараз, святий Симеон каже, світ во откровення язиків і славу людей твоїх Ізраїля. Тобто світ для всіх народів Господь. Ісус Христос е, е, своєю, е, своїм народженням на землі, своїм життям, своїм, е, він, він виконав те обіцяння, що було дано прародителям нашим, котрі згрішили в раю. Е, ось. І ось він прийшов, той Іскупитель прийшов для всіх людей. Ось так що не тільки він прийшов для одного народу ізраїльського, як в тому місці написано, а прийшов по слову священного Писання для всіх людей. Ось. І підкреслено, звісно, той народ ізраїльський. І ось ми сьогодні, браті і сестри, з вами перед літургією по традиції церковній освячували свічки для того, щоб е, всі е, ті свічки, котрі ми з бджолиного воску робимо в храмах, і е, вони являються символом нашої, нашого горіння нашого серця, нашої молитви, символом е, горіння нашої молитви перед Богом. Да? І так як свічка, наша молитва должна палати, так і е, наша душа нашої молитви перед Господом Богом. Ми освячували сьогодні перед початком літургії, літургії ці свічки. От, і е, за такою благочестивою традицією. І спеціально, е, спеціальні молитви такі читаються і саме під час е, свята Стрітення Господнього.
Е, і, браті і сестри, тому я е, сердечно вас закликаю, щоб і ми, як святий праведний Симеон Богоприємець, ось, а також і е, свята пророчиця Анна, котра постом і молитвою служила Богові день і ніч, не відходячи від храму Божого. Так і ми, браті і сестри, як, ті, як та свічка палає, е, так і наша душа горіла, і наше серце горіло любов'ю до Бога і до ближнього свого. Ось тому я, браті і сестри, вітаю вас з святом Стрітення Господнього. Бажаю, щоб на землі українській, в першу чергу, землі Ізраїля також, бо там теж війна, і е, де ще є якісь конфлікти, щоб Господь Бог е, по молитвам церкви, по молитвам вашим, дарував нам мир, щоб прекратилися ці війни, щоб була відновлена і територіальна цілісність нашої держави української, щоб ті душі воїнів, котрі поклали життя своє за батьківщину, щоб Господь Бог, котрий сьогодні святим Симеоном був прийнятий на його руки, щоб він про ті душі помилував і простив всяке прегрішення вольне і невольне. І так, як ми читаємо вже ті слова, стали молитвою святого Симеона Богоприємця. Нині відпускаєш раба Твого, Владико, по слову Твоєму з миром, щоб Господь Бог так само відпустив і всякі прегрішення тим воїнам українським, тим всім невинно убієнним під час російської окупації. Ось, і нас помилував, і також після нашого земного життя ввів нас в Царство Небесне, йому же подобає всяка слава Господу нашому Ісусу Христу, з безначальним Його Отцем, Пресвятим і благим і животворящим Його Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.